Новий радянський танк з коробок, об'єкт 168 німецький, і також в нього альфа 340 на КДшку 9,3, щось імбове, давайте розглянемо. А ти поки не забудь поставити лайк за старання і напиши, будь ласка, в коментарях, що думаєш про цей танк і чи будеш купувати коробки. Поїхали. Це танк 8 рівня, виходить СТ, правильно? Правильно, середній танк. Давайте розглянемо ТТХ. 340 альфи. 340, щось цікавеньке, щось унікальне, такого раніше не бачив. КДшка 9,3, КВ нежахливий мінус 5, час зведення 2 секунди, розкид 0,33, міцність 1300 всього-навсього ХП. Якщо не помиляюсь, 274 так само чи ні? В 274 1200. До речі, можна плюс-мінус зрівняти, я думаю, ці моделі, ні? Тут 320 альфи. Давайте його також візьмемо порівняння, слухайте. 1300 міцність, бронювання корпусу 70, 50, 40, бронювання башт 150, 80, 45. Ага, потужність двигуна 800, максималка 60, але я думаю, що тут динаміки як такової немає, і 60 він буде дуже погано набирати. Маскування 16%, огляд 390 метрів. Так, по екіпажу ставимо командиру боєбратерство, ремонт, маскування, гострий зір, координацію і звукову розвідку. Додаткові бонусні навички – це радіоперехоплення, пожежогасіння обов'язково і пліч-опліч. Навіднику бойове братерство, ремонт, маскування, плавне обертання башти, швидке зведення, і також можна поставити або концентрацію, певну концентрацію поставимо, так. А далі механік водій – це братерство, ремонт, можна також поставити маскування, хай буде, плавний хід, віртуоз і майстер тарану. І заряджаючий братерство, ремонт, маскування, БК, інтуїція, і можна поставити ближній бій. Чому ставлю маскування? Тому що це танк, наскільки я бачу, з таким собі бронюванням, і я буду все-таки в більшості моментів грати, можливо, десь на другій лінії, і маскування мені заважати аж не буде ніяк. Так, до речі, ми не розглянули пробиття ББшки. Пробиття ББшки 227, під калібр 285, ну 340 альфи. Клас. Так, по обладнанню я рекомендував би ставити на... Давайте спробуємо поставити досил, стаб і якийсь вентиль, стандартну одну збірку. І друга збірка щось, напевно, з оптикою. Досил. Нехай буде досил, стаб і ХП. Я буду грати, можливо, на якихось маленьких мапах більш агресивніше. Польова модернізація. Перше ліво, друге право і третє, ну дивіться, або тут нічого не ставити, або можна поставити право. Давайте зробимо, подивимося на фінальний ТТХ. У нас виходить 340 альфи, 7,62 КДшка, мінус 5 КВН, 1,83 час зведення, 0,3 розкид. Слухайте, стосовно ДПМу, він такий доволі непоганий, посередній, в принципі, окей. КВН жахливі, для нинішнього рандому буде доволі складнувато грати. По маскуванню у нас виходить з польовою 37 метрів, 37%, якщо з вентилем 38,5 і з вентилем огляд 450 метрів. Слухайте, непогано все виглядає, треба його тестити в боях. Розглянемо бронювання цього танку.
Ну, ясно. Бронювання тут, на жаль, воно є 150 мм, якісь інколи, можливо, сьомі, шості рівні вас пробивати башту не будуть, а так ні на що розраховувати взагалі не варто. Тут дивіться, валдешка 80 мм, 120 НЛД, ну тобто тяжко. Бортик не танкує, маска не танкує нормально. Броні взагалі немає. Це щось по типу, знаєте, ліса, наче щось танкує моментами, наче щось ні. Броні немає, по факту. Можна також порівняти цей танк з об'єктом 274, давайте це зробимо. Перший параметр — середня шкода, ліпше у об'єкта 168. Пробиття абсолютно однаково. ДПМчик, точніше, скорострільність гармати, вибачаюсь, ліпше об'єкта 274, КДшка ліпше 274, ДПМ, де нам покажуть, КВН ліпше 274. По гарматі комфортніший об'єкт 168, по ДПМ трішки ліпше об'єкт 274, міцність краще об'єкта 168, броня ясно, що 274, тому що 168 її абсолютно немає. Потужність двигуна також ліпше 168-го, максималочка також, швидкість повороту також, маскування трішки краще об'єкта 168 і огляд однаковий. Отакі порівняння. Давайте протестуємо цю машину в боях. Поїхали. Також, дядьки, хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я викладаю анонси стрімів, нових відео або цікаві новини по World of Tanks. Підписуйтесь, там буде ще дуже багато цікавого. Так, першу мапу нам закидує Париж. Цікаво. Цікаво, всього-навсього 7 ПТ, 2 ЛТ, але тяжиків є. Добре. Знаю, що одразу мені їхати вперед. Давайте одразу зараз затестимо його динаміку, як ця машина стартує з місця. Тобто в мене є підозри, що він такий доволі ватний. Поїхали. Ну, по розмірах бачимо, що машина доволі велика, трошки більше, ніж Т-54, десь на рівні ТС-54, подивіться. Здоровий танк без броні. Але, о, дивіться, яка стопа. Динаміка жах. Розганяється з місця він дуже погано. Бачимо одразу. Стопа хороша. Стабілізація хороша. З гарматою, начебто у нього проблеми не такі великі. Ой, дуже погано розганяється. Прям дуже паршиво. Щоб когось на перекатах зловити, це треба прям спішив. І нагадую, тут кавані нема в танка. На момент. Їде назад жахливо.
Боже, як жахливо грати без КВНів. Танк, походу, тухляк. Я одразу кажу з перших, так скажемо, перших цих. Танк тухляк, я вже відчуваю. Уявіть, це я зараз граю проти вісімок і мені некомфортно. Як я буду грати проти десяток? Постояти на кімпі на ньому можна за рахунок його маскування, але толку. Мені хочеться на нього турбіну валити. Давайте ми турбіну наступною збіркою поставимо. Ага. Можна поставити експериментальну турбінку. З додатковою стопою, як вам такий варіант? Як щось сипляться пацани. 348, нарешті більш-менш адекватна альфа залетіла. Знаєте, танк чимось нагадує АТ-60. Типу, і гармата комфортна, да, але ж танк по факту не їде і броні немає. Щось дуже схоже по геймплею. Але там хоча б КВН є. Праворуч переїду. Але в АТ-60 хоча б є маскування, ну, маскування тут також є, але там хоча б є КВН. Мені поки тяжко на ньому грати. Пощастило щойно мені з Йосипом VI, насправді. 157. Поняв. Я згорів. Трішки помилився. Обідно. Обідно. Чого? Ладно, чекаємо підсумки бою. Так, підведемо підсумок першого бою. 2600 накидав, стріляв точніше, і трішки ББшками, і трішечки голдою. 27 тисяч нафармив, але в цьому бою би пішов мінус, да. Тому що я катаю на допайочку, катаю на великій ремці і навіть нема куди дивитись. Поїхали далі. Отакий бойок. Далі нас кидає на мапу Карелія проти двох ЛТшок. Є деяка нормальна кількість тяжів, а саме 3. Дуже багато ПТ, дуже багато стежок. Окей, куди хотів би я поїхати? Напевно, їдемо одразу праворуч, можливо, підкидаємо якісь перекати. Там нікого на перекаті не буде хіба? Через мене ББшка летить 1000 метрів, підкол 1300, добро. А чи втук? Поняв? 355.
Так, я спочатку хочу відсвітитися і переїхати. Альфа приємна, мені подобається альфа, мені подобається ДПМчик. Наче по гарматі питань немає, але курва динаміки нема, нема КВНів. Нафіг мені крута гармата без динаміки. Що мені з нею робити? До речі, нічого не відбувається, треба щось зробити з ренегадом. Давайте зарядимо, точніше, під калібр, може якось на дистанції його проб'ю. Постараюсь. Хоча б. Хороша. 395, нічого собі. Ще ближче поїду, я буду бачити. Contradiction. Ой-ой-ой, їдуть, їдуть, пацани. Щоб закинути в лючок Contradictions, треба з'їсти гамна відро. <laughs> Реально, треба має так пощастити, жесть. Можна на горку виїхати, слухай. Так, залетіло начебто, да? Дуже агресивно їду. І підозра, що не встигну. Ні, встигну заїхати, але це помилка величезна, скажу сразу. Дуже велика помилка так робити. Так не можна. 60. Добивалок чисто. Так, ну 2200 вже маємо, слухай. Горка там вже на відкиді стояв. Хоче їхати вперед десь? Ой, мужики, мужики, гармата дуже комфортна. Напевно, одна з найкомфортніших гармат на восьмому рівні, але мене бентежить його динаміка. І КВН. Курва, якби хоча б КВН були мінус 7, яка це була прикольна бричка. Або з динамікою було б не було проблем.
От дивіться, як горить це чудо. Як критується і горить це чудо, подивіться, будь ласка. Ну, типу, постояти на кемпі на ньому можна, понакидувати, побути, типу, як пограти як на танку снайпері можна, але чи цікаво це вам буде, слухайте. Чи буде це вам цікаво? Мені, наприклад, так не цікаво. Мені набагато було б цікавіше, якби танк рвав з місця, щоб я швидко міг під'їхати, дати по перекатіку і втікти, наприклад. Дивимося результати цього бою. Вкину я, напевно, більше 4000. Давайте переглянемо. 4400. Основний калібр. Так, окей. Дивіться, що я можу сказати по цьому танку? Давайте підведу підсумки. Гармата комфортна, зводиться швидко танк, розкид адекватний, стаба просто ідеальна, якщо зі стабілізатором грати. Дуже сподобалось. Які мінуси цього танку? По-перше, це те, що дуже погано з місця розганяється. Потім мінус 5 КВ не всього-навсього. Реально це буде бентежити вас, вам буде незручно грати на рельєфах. І плюс те, що танк повністю картонний. Інколи щось бортиком відбити можна, але ви самі розумієте, що це шанс 1 з 10 або там 1 з 20, і розраховувати на це не варто. Яку оцінку я поставлю цьому танчику? Напевно, 6,5 або 7 балів з 10 за рахунок того, що тільки в нього комфортна гармата. А, так ще плюс він горить. Мене в двох боях підпалили підряд. <laughs> Добре. В будь-якому випадку грати на цьому танку вам, кайфуйте, не страждайте в цій грі, бережіть себе і до наступної.
Roll the dice, knives, bloodshed lies, free your arms, 65, lost them off, flood the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow.